Те, що побиття та силові затримання від представників ТЦК стали масовим явищем, вже підтвердив і омбудсмен Дмитро Лубінець. Відповідну заяву він опублікував в своєму телеграм-каналі, передають Українські новини.
Складається враження, що незаконні затримання та побиття від представників ТЦК та СП стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави.
Зазначив він. Що відбувається? Людей силоміць хапають на вулицях, у ТЦ, біля метро, фіксують випадки, коли працівники ТЦК навмисно спричиняють ДТП, щоб зупинити велосипедистів чи мотоциклістів. Порушується право на адвоката, інформацію про затриманих приховують.
Системність та масштабність цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізаційного процесу.
Наголосив Лубінець. Варто зазначити, що паралельно з заявою омбудсмена розгортається новий скандал. У соцмережах з'явилося відео катувань мобілізованих в одному із столичних ТЦК.